Я ся називаю Анна Лупор. Родилася 22 листопада 24-го року. Так. Жила я на селі з родичами. Родичі мали господарку. Я ходила до школи до 14 років. По 14 років помагала родичам так, на поле. Моя мама була вдовиця, то вже мій тато був другий чоловік. Перший чоловік загинув на війні. Так я з ними жила до 18 років. Ні. Мала 18 років, то були вже німці в нас. Ні. То і забрали мене на примусову працю. Мала брата молодшого, брата залишили. От мене забрали. Мама казала, що тільки на півроку, і я верну додому. То так ще вже не стало. Як забрали німці, і так до Німеччини. Правдиво, ми не хотіли, ми з братом втікали в поле. Ні? Але прийшов той бюргермайстер і каже, що недобре. Маму забрали до криміналу, ні? Бо нас не було, так все ще лишило. І ми так на поле з братом сиділи цілий день. Під вечір ми пішли до стрий, той був татів брат, нас сказали стрийник. Так. Ми там зайшли, так хочемо їсти. Кажемо до тої стрийни: «Дайте нам їсти, бо ми такі голодні». А вона каже: «Діти, йдіть додому, бо мами нема. Маму забрала поліція до криміналу». І так ми прийшли, корови, все, то недоєна, свині маленькі були, то все їсти хотіло. І ми давай обидвоє пішли так трошки на гору, накопали картофлі. Я зараз, бо я вже трошки то знала робити. Я то зараз почала картофлю поварила, тих маленьких нагодувала, корови подоїла. І сіли ми на дворі, і сиділи, і плакали. А тато мусив вивезти норму дерева. І тата не було, тато пізно приїхав. А ми сиділи, та батько каже: «Чого ви, діти, тут сидите?» Ми кажемо: «Маму до криміналу забрали».
О, нічого, не, це нічого, помалу, не плачте. Та тато прийшов до хати і каже: «Ганю, ти мусиш мамі спечи таких пляцків, бо мама не мала зуби». Мама мала вже 60 років, ні? Тато 60, мама 60, тато 50. Вже. І завтра я йду, то нове місто було, то недалеко. Завтра я йду до там, може, ще маму якось побачу. То не була такий кримінал, як то злодіїв, а то тільки так закривали, ні? Там нікого не було, ніхто не пильнував, ні? Батько рано встав, на плечі, йде до мами. А мама вже в двері так заглядала в вікно. І що є? Ти, Ганя, мусиш зголосити, бо мене забирають далі. Ні? Батько прийшов, каже: «Ганя, збирайся, бо то ж мала часу ще 2 дні». Ні? Ну, я. Сусідка прийшла, помогла мені хліб пече. Я замісила сама, а мама помогла. Ми ж попекли хліб, та і за 2 дні я ще спакувала. Приїхала поліція. То був українець і поляк. Ні? З карабіном, а батько то возом. Та батько віз. То хто туди, ще нічого не було, ні? Та батько нас віз, ні? Там до мами. Маму випустили, і прийшла мама до мене, і попрощалися. І все, кінець. Ну, я завезли нас до Перемишля. І там зараз була контроля. А моя мама подумали так: «О, ще Ганю застану». <laughs> Та й мама до Перемишля, бо нам було так 30 кілометрів до Перемишля. Ні, там ми жили. А мама під браму, а поїзд пішов. Так я маму більше не бачила. Вже ні. То вже там в фабриці робила, ми всі це мали. І до 45-го року, але добрі були, дуже добрі люди були. То була приватна фабрика, але тяжко я робила, бо то було желізо. Я мусила желізо двигати, ні? Тому я відчуваю на той криж. Ми були як з України, ми любили працювати, ні? Я прасувала, а друга чистила, так. І ми такі добрі люди стали. Так, на вечір файно поїли, ні? З 45-го року то вже прийшли до нас англійки.
Бомби, бомби били. Бомби англійки так били, ні? І нашу фабрику хотіли розбити, але бомба одна велика, а чотири палючих було, пішли на бік. А там збоку мешкали дівчата, дві з Києва, і один хлопець русський, і 11 французів, та їх всіх побили. А ми три, як нас привезли, нам дали, там німці милися і туалети було, ні? Там поставили ліжка, то було муроване. І ті бомби як впали, і ми пішли більше там, то було не, такий барак, і попадло вже. А наше було муроване. Наше тільки так валилося, а їх побило. Ні. То місто називалося Фельберт. Казали, що не буде бити, бо там Червоний Хрест був на шпиталю. Били, що били, ні. І так людей не стало. Ми такі бідні були. Дуже. Не мали нічого. Ми якось вирятували, так йшли, там то все валене, і так ми йшли дві нас. Так до гори йшли, не знали, де ми йдемо, бо то все море. А одну присипало, а ліжко було дерев'яне, і вона собі так робила трошки люфт. А то зараз пес потім і винайшов, і її вирятували. Ні. Я була ранена ту руку. Довго так. Та одна трошки в голову, а там так, ну так потрошки. Мені шкода було одно, ті дві дівчинки. Вони такі добрі були, такі гарні. Маланка і Ганя. Там, ну, зараз повідомили додому, що вмерла. Ну, так і забило. Як бомбили, то ми мусили вийти на двір і то все брати. А я кажу, я нічого не беру, я Матір Божу. Таку маленьку Матір Божу, я її маю. То все ще так подивлюся, думаю, от там вона мене вирятувала, може, врятує далі. І я так що за нього думаю. Ну, я. І там потім з тим, там та лягер той був, то таке, ми боялися дуже, бо там ті русські ще були, русські дуже бояли, лапали додому, ті дівчата так ще крили, не хотіли. Так, зараз забрали нас до Золінген. Ми мешкали також, три польки було, а нас три. Така велика кімната була. Та довго ж вони були, бо То було з січню 46-го року. Завезли нас до тих, до бараків. Не Патерборна, до Зенелагер. То був, а належало то. Ні? А то ще не все. Нас там вивозували, і ми хотіли, мій чоловік каже, нас хто знає де повезуть, щоб ми були разом, так не давали разом, хлопці і дівчата окремо. А ми пішли до польського священника, ні? І всі там замельдували, що ми хочемо, ну, одружитися, ні? І таки на оповідь нас сказали, ні? Файно, зараз питав мене, чи я знаю ся молити. Я знову, як я під польську була, то знову я школу маю польську, ні? Я кажу: «Отче наш», а «Wierzę w Boga Ojca», то я вірю. Я кажу: «Так, файно, добре». Чоловіка не питав, бо мій чоловік походив. Там були самі українці, там сарафенці, а там не було поляків. І він не мов по-польську. Та, то приїхав доктор Кушнір, то з Канади. А там приїхав з Патерборну священик, і ми там одружилися. Нас було 17 пар. А, то він, так, ну, то що молоде. І кожен вже боявся самий так, все так були разом. Ну, звідти нас до Золінген відвезли, там вже довго не були. Ні. І там, то там вже мій син ще вродив. Там. І він ще там родив, і нас завезли зараз до Райни. А там ми в Райни довго були вже. Також казерни. Ми тільки то, так їздили сюди до те. То що було від 45-го до 64-го року. 64-го року то нам дали вже правдиве помешкання. То було 17 років. Ми так від разу до разу нічого не мали. Нічого не мали. Ото так було. Так, але молоді, і ми всі тішили разом, всі то. В Мюнстері то було вже таборовий такий лагер, а я там дістала роботу, сходи мила і бюро. Остатньо то вже мене відвезли до Кельна, ми були щасливі. Я вже мала кімнати три, вже син мав свою кімнату. Син 23 роки одружився, вже свою родину мав. Мав вже дівчина була і два хлопчики, близняки. І І невістка померла, ні? Та він ту виїхав до Мюнхену, ні, ту жив, дожив молода ще, ні, <laughs> ні. Як Україна настала, і ми поїхали додому. Ото є, ми мали паспорти Heimatlose Ausländer. Як Україна настала, і ми сказали, що ми хочемо їхати, ми дістали тану по 100 євро паспорти німецькі, і ми поїхали. І так приїхали додому, ще мій брат жив. Мені тільки жаль було, як я маму не бачила. Моя мама не знала добре, що я жив. Довго. І так мій чоловік помер, і я ще так тут лишила, так сама.